Спортивна сумка у трьох кольорах: темна олива, темно-сірий та чорний колір. На прикладі темно-сірого покажу детальніше. Виконана в нас з матеріалу Оксфорд, щільна тканина, водонепроникна, також передня частина додатково ще прорезинена. Попереду маємо приховане відділення ось таким карманчиком, вся фурнітура якісна, металева. Також великою перевагою цієї сумки є комбіновані кріплення, тобто її можна носити з боковими кріпленнями, як сумку через плече, також можна носити як бананку та сумку слінг з такими кріпленнями, що розташовані позаду. Також відділення позаду, додаткова ручка і два центральні відділення. Основне відділення має дві кишеньки, кишенька на змійці і дві відкриті кишеньки. Плечовий ремінець регулюється, також він з якісної фурнітури, комбіноване виконання, сама основа пластикова і механізм, на який найбільше навантаження, металевий.